Відтепер лікувати зуби мешканцям села Васьковичі та найближчих населених пунктів буде набагато зручніше. На базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини відкрили сучасний стоматологічний кабінет. Арсенію 12, і він перший пацієнт.
Ти дуже часто відвідуєш лікаря-стоматолога?
Ні. Не часто.
А є потреба? Ну, потрібно було сходити до лікаря?
Так.
Сподобалась лікарка?
Сподобалось.
А сьогодні хлопчик – це перший пацієнт?
Перший пацієнт на сьогодні, який виявив бажання провіритися перед школою.
А робота буде?
Буде. Є що лікувати, так що будемо займатися, щоб все було сановано перед школою, щоб не прийшлося в шкільний час приходити на лікування. Пролікуємо до школи.
Стоматологічний кабінет було відкрито на прохання місцевих жителів. В зв'язку із медичною реформою свого часу у Васьковичах стоматкабінет було закрито. Люди їздили до Коростеня, аби полікувати зуби.
Ну, дільниця велика у зв'язку з цією реформою, то пацієнти мають право вибору лікаря, то до нас задекларовано із ближайших, із далеких сіл є, і бувших районів, як зараз один Коростенський, а тих, то, мабуть, з 5-6 є. Навіть київляни, які переїжджають сюди, то теж у нас декларуються. Ну, Ігнатполь, майже половина Ігнатполя. Стоматологи треба в селі. Насамперед діти, як вони ростуть, тут треба санації, школа рядом, чи навіть як на медогляд, то через стоматолога повинні всі. Ну, проблема була, що не було води. Воду ми зробили і каналізацію, за неділю це все було зроблено.
Тобто на сьогоднішній день маєте сучасний кабінет, який буде надавати медичні послуги?
Да, кабінет, все з проточною водою, тепла, холодна вода, помити руки, обробити, помити інструментарій, то й все, ну, як на європейському рівні вже, скажімо так, що.
Менше місяця знадобилося, аби відкрити стоматологічний кабінет у Васьковичах. Медики та влада говорять, медицина – це надзвичайно важлива галузь. А тому дуже потрібно, аби у кожному населеному пункті люди мали до неї доступ. Забезпечити якісну медичну послугу в громаді – справа непроста, наголошує і міський голова Володимир Москаленко. Тож, коли утворилась Коростенська міська територіальна громада і постало питання про закриття Васьковицької лікарні, вирішили, як то кажуть, з плеча не рубати, а все ретельно вивчити.
Ви знаєте, Васьковицька лікарня дільнича – це особливе питання у нашому медичному житті, тому що коли ми приєднали території 43 населених пункту, десь на першому етапі було таке бажання, ну так реформа вимагала, абсолютно убрати з собою дільничі лікарні, там амбулаторії, залишити мінімум і все, і перенести до міської центральної лікарні. Але час показав, що це не зовсім вірна була думка. Ну, по-перше, вона обслуговує дуже велику територію. А друге, тут дуже гарний колектив медичний. Тут таке, якби В доброму розумінні сімейний підход до всього, що тут проходить. І не дивлячись на те, що, ну, може, десь там фінансово і невигідно міській лікарні, але з точки зору людської, з точки зору доброго відношення до людей, вона обов'язково повинна тут бути. Тому ми і почали розвивати, і ремонти проводити. Ну і зараз виникло таке питання по стоматології. У нас теж там реформа пройшла по стоматології, і ми прийняли рішення, обов'язково тут треба відкрити стоматологічний кабінет, і лікарі з міста будуть їздити.
Стоматологічний кабінет у селі Васьковичі буде працювати тричі на тиждень, говорить завідувач стоматологічним відділенням Володимир Єфіменко. За потреби графік можна буде змінити.
Поки що був визначений такий графік, що кожний вівторок і четвер з 9 до 2 години буде терапевтичний прийом. Будуть приймати зубні лікарі на терапевтичному прийомі дитяче, доросле населення. І кожну середу, так само з 9 до 13 години, до 14, ну це ще погодимо. Скоріше за все, що до 14 буде хірургічний прийом, тобто видалення, якісь там маленькі операції, які можна проводити в амбулаторних умовах і дозволяють умови, будемо проводити тут. На хірургічний прийом будуть приїжджати хірурги-стоматологи вахтовим методом і будемо працювати в такому режимі. А там будемо бачити, якщо буде попит на послуги, буде певна кількість пацієнтів, можливо, будемо збільшувати кількість днів.
Отже, якщо об'єднати зусилля всіх, то згодом вдасться вирішити чимало нагальних питань. Так склалось з відкриттям стоматологічного кабінету у селі Васьковичі Коростенської міської територіальної громади.